Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, підтримка з повітря на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ-10, далеко. Ну, звісно, оборона взагалі не тримає. Ну що ж, треба тоді краще атакувати, поїхали. Так, всі скляні. Всі скляні, але немає лікаря жодного. Угу. Так. Не впевнений, що мені тут знадобиться Йокохайнен. Два лікарі. Це добре. Йокохайнен там нічого не зробить. Можливо, взяти Тайрума. Ось так. Він хоч якусь шкоду буде наносити. Плюс буде трішки лікувати, якщо що. Давайте спробуємо. Тому що треба лікування. Ело, звісно, слабенький, але він мені потрібен, щоб лікуватися і знімати там Джахангіра, наприклад. Ну, Бальтіка взагалі не хочеться чіпати, він просто дуже потужно б'є. Щось наче є по камінчикам, але... Добре, давайте зробимо синю четвірочку. Так, ще сині, це добре. Але в нас сині тільки Ела, тому нам краще фіолів шукати. Ну і Верден може скляний, напевно, пробити потужно. Добре, давайте ось так тут пошукаємо фіолет. Немає. Як же не хочеться в Бальтіка прокидати. Але давайте тоді тут згори фіолетовий заберемо, бо залишиться, потім нічого з ним не зробиш. Давайте через комбо прокинемо сині. Так, непогано. Так, Беті не вхилилася, але треба лікуватись. Один постріл і дуже боляче. Давайте ось так. Тепер тут прокинемо, зберемо червоні.
Бальтик. Ну ні, ну куди? Ну лікування ж мені було потрібне. Ой, зараз і Джаха буде бити, і буде бити Ганджу. Давайте спробуємо, може, того Ганджу добити. Так. І Ела ми не можемо поки зарядити. Давайте ось так синє. Все, Беті від'їхав. Так, прокидаємо фіоли. Зарядився дракончик. Ну, вся надія на нього. Хм. Ну, вони там трішки горять, та й ми горимо. Так, ну давайте, Бальчик заряджений майже. Його заберемо. Скільки ми горимо? 120, 350. Давайте ось так. Там будуть сині в пустоту. Ай, дракон зарядився. Ну все, так, може цього доб'ємо. Ні, не добили. Так, ну тут не впорались. Ну так, дуже важко. Проти скляних. На жаль, є поразка. Добре, поїхали сюди. Тут знов всі скляні, крім Азар. І знову Бальтик. Ну, давайте залишимо так, тому що Йокохайнена, навіть якщо брати, то він, ну, скляним нічого не зробить. Добре, давайте синій кріс. Немає взагалі фіолетових. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Жовті нам, звісно, взагалі не потрібні. Але їх дуже багато. Боляче. Так, ну трішки підлікувався. Добре, давайте ось так. Треба хоча б спробувати Хокмун зарядити і поставити собі якийсь захист, поки Бальтик не б'є. Хоча він ж може задіспелити і пробити це все діло. Скільки зеленого, жовтого. Ела поки тримаю. Добре, давайте чистити поле, тому що варіантів я не бачу. І все одно фіолетові не приходять.
Тихо. Ось що робити? Треба рятувати Тайрума, але там Джаха буде бити. І Ганжу. Але треба, напевно, лікуватись. Давайте ось так сині прокинемо. Може, знизу там фіол доїде в Кайлані. Не доїхав. Просто розбирають на запчастини. Тихо, тихо. Так, давайте прокинемо сюди. Ось так. Ось так. Прийдеться зарядити. Тільки Бальтика не зарядився. Ще зараз когось поховає. Фіоли прийшли. Мінус Тайрум. Лікуємось. Та вони із рук навалюють. Так, давайте будемо його бити. Не хотілося б Кріс активувати, але, можливо, ми доб'ємо їх, вони під розподіленням. Так. Ну, Ганжу вже сам нічого не зробить. Хоча б'є він боляче. Так. Тим паче по фіолетових. Добре, тут впорались. Да, проти скляних дуже важко. І знову всі скляні. Ну, поїхали. Але тут лікування є, там хоч без лікування було трішки простіше. Тут є лікування, тут ще й Пріска підліковує. І белітка є. Так. Давайте ось так прокинемо. І ось так. В принципі, теоретично в Кайлані можна прокидати, вона нам не дуже загрожує. Також і біліт. Давайте фіоли зберемо, бо можуть роз'їхатись. Ось так. Так, поки Ело не використовуємо. Тепер треба вже, ну, просто тичка прилетіла і все. Так, нам би бажано хоча б забрати білітку. Було б непогано. Трішки не вистачило їй. Давайте спробуємо, може, червоних вистачить. Ні. Давайте зарядимо Хокмун. Ага, вона не дозаряд. Тихо. Ну все. Просто тичково вибивають.
Куди? Так, давайте так, так. І ось так. Так, мінус лікар, це добре. Але ми свого не можемо зарядити. Давайте через комбо фіоли зберемо. Ну, прийдеться ось так. Там трішки фіоли підтягнуться. Через комбо може Кайлані вистачить. Так, вистачило. Куди ти б'єш? Дракон. Так, давайте вдаримо бальчиком. Треба було, напевно, тайромом спочатку задіспелити. Добре, б'ємо сюди. Ось так. Ну, навіщо того ганжу заряджати? Так, ухиляння спрацювали добре. Тайром, ти будеш лікувати? Чи зараз Бальтик? Ах, добив нам Бальтазара. Добре, б'ємо сюди, тепер ось так. Пріска оце своїм лікуванням буде мене дратувати. Добре, чистимо поле. Може, десь якісь фіоли закриються. Не закрились. Ну, все, тут Беті вже не витягне. Це треба дуже багато фіолетового. Ну, дивіться, скільки вона лікує. В мене є ще м'яка шкіра, але треба зарядитись. У мене червоне поле. Ну все, ганжу зараз поховає мене. Ні, тут щось сьогодні взагалі не йде. Просто я не можу цих скляних пробити. Ну, тут не скляні, але мультяшки всі. Всі на альфах, всі на 25-х. Ну, це якийсь треш. Що робити, не зрозуміло. Ну, так і підемо. Варіантів у мене небагато. Да, сьогодні, напевно, не мій день турнірний. Так. Ну, з жовтих. Жовтих просто дуже багато.
Прибираємо їх. Може, там фіол закриється, не закрився. Так, ну все, зараз під бафами просто будуть лютувати. Ну, так, спробуємо зарядити хоча б Тайрума. Може, з когось із діспелимо. Наприклад, з Ганджу, можливо, ми його і доб'ємо. Так, ну вже нуліка не буде, це вже добре. Так, там дракон лікує. Все, ну, просто точково пробивають тих, хто вже підбитий. Добре, давайте ось так. Спробуємо Брієну добити через комбо. Може, вистачить. Так, вистачило. І там вже Бальтик на поготові. Зараз давайте ось так, нехай вона вже лікує. Ми спробуємо шкоду якусь Бальтазару нанести. Так, будемо лікуватись, тому що Бальтик наш вже майже від'їхав. Варіантів небагато. Добре, давайте ось так прокинемо. Взагалі нічого не при... Ну, звісно, ти... Немає в мене <laughs> слів цензурних, як це виразити. Так, ну ти будеш заряджатись. Хочу Елода зарядити. Так, фіоли. І не добили. Ну, дракон може доб'є. Тихо. Лікуємось. Б'ємо так, так. Ось так. І трієчка фіолетових. Їх він відродився. І б'є відразу. Так, від'їхав. Чудово. Але ж залишилась білітка. І тепер. Як її оце пробивати? Вона зараз буде своїх міньйонів плодити. Ну, будемо намагатись під нею щось шукати. Там же ще й дракон зелений, який лікує під нею, теж багато не пошукаєш. Так, лікуємось.
Так, скільки у неї той? 507. Це 2 міньйона плюс 1000. 3 міньйона, 1500. Ще ж броню собі ставить. Так, добре, ну поле трішки жваве. Будемо бити. Наші камінчики трішечки їй ХП підрізають. Тому як є. Так, а скільки у мене? Це 197. Ну ось вам і різниця. Так, давайте через комбо. Так, зараз доб'ємо. Довго. Навіть уже збільшена шкода пішла. Так, лови. Все є. Ну, хоч тут порло. Ну, з мультяшками трішки простіше <laughs> вийшло. Так, Дон, 2 таунти. Ну, тут можна і Йокохайнена взяти, в принципі. Таунти тих блокувати. Поїхали. Тут квасір, тому можемо лікувати. Чистка нам знадобиться. Так, давайте ось так відразу прокинемо. І знов фіолетових немає. Давайте ось так. Червоні, там жовті повинні. Скільки жовтого? Так, але і синенькі трішки є. Угу. Давайте ось так. О, нарешті якісь фіоли під'їхали. Так, ну лікуватись поки немає сенсу. Не бачу фіолетового Кріса. Ну, четвірку можна зробити. Давайте. Так, ну це все від'їхало, чудово. Угу. Дракон підлікує, але то вже не важливо. І ось треба ж було в Йокохайнена ману забрати. Так, давайте спробуємо добити цю сову. Ось так. Підлікуємось Хокман, залишимо Ело. Давайте так. Тепер поїхав Йокохайнен і дракончик.
От би белітку пробити було б непогано, щоб не затягувати бій, але навряд чи я її проб'ю. Ну так, дуже багато. Так, прокидаємо ось таке комбо. Там трішки фіоли підтягнуться. Так. Б'ємо сюди, можливо, хоч ми цього доб'ємо. Ну, який він жирнючий. Так, давайте ось так червоним. Ні, не вистачило. Ну, добре. Бій затягується. Тут оборона не дуже сильна, тому що, ну, немає б'ючих героїв. Ну, цей таунт він б'є так, але б'є він не дуже боляче. Хоча там крити можуть спрацювати. Так, це під забороною. Давайте фіолетові. Йокохайнен. Ну, хоча він може відроджуватись. Так, треба забрати беліт. Ці корінці. І там цей зараз вже буде ходити. Ну, просто затягують бій. Ну, у них немає ким бити. Так, давайте ось так. Угу. Так, б'ємо сюди. Тепер Йокохайнена зарядимо. Почистимо поле, почистимось від міньйонів Квасіра. Як знала, що я зараз буду бити в неї, і знов призвала собі міньйона додаткового. І не вистріл. Може, червоним, синій повинен добити. Так, все. Ну тут вже простіше буде. Таунти це добре, але коли є Йокохайнен, то вони не працюють. Так. Вже підвищена шкода пішла. Ну, Квасіра залишив, тому що Бальтік, ну, дуже потужно по ньому вдарить. Навіть якщо в нього там міньйон буде. Так, давайте подивимось, скільки йому прилетить. 1556. Ну, дуже потужно. Все, ну тут оборона була слабка, тому вийшло добре. Так, навіть топ-1 зайшли, але звісно, що оборона знов програла, не тримає. 2437 місце, ну дуже далеко. Сьогодні тільки третій день.
Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.